Народившись у дуже маленькому селі, двоє хлопчиків виросли і стали митцями. Іван Миколайович Салевич, фотографію якого ви бачите тут, це скульптор, художник, і його рідний брат Василь Миколайович Салевич, який зараз проживає у Харкові і є музикантом, композитором, автором багатьох пісень і диригентом хорових колективів. Він також був у нас у Заліщиках, зустрічався із заліщанами. Ці митці не забувають рідне село. До речі, Іван Миколайович Салевич після подій пам'ятних і на Майдані, і ви знаєте, що в кожному селі живуть люди, батьки і діди яких віддали своє життя за незалежність України. І Іван Миколайович Салевич створив скульптурну композицію «Пам'ятник у селі», який став центром духовності, центром пам'яті для такого невеличкого села, як Виноградне. Я хочу розпочати розповідь про скульптури Івана Салевича з цієї композиції. Ця композиція називається «Острови мого дитинства» і складається з трьох частин. Маленький Іванко жив у селі і надзвичайно багато часу проводив на пасовиську. Ви знаєте, що сільські діти і їхні батьки багато працюють у полі, багато дбають про своє господарство, з якого живуть. І ось у цій скульптурі три частини. Перша частина – це його сільська хата, в якій він виріс, горіх біля тієї хати, пам'ятний для хлопчика, корова, яку він випасав і дуже багато часу проводив на пасовиську, той же горіх, під яким він лежав і думав про щось цікаве і високе. І центральною частиною цієї композиції є ось цей хлопчик. Цей хлопчик – це є сам Іван Салевич. Маленький Іванко, який жив у маленькому селі, але думав про високе, хотів побачити щось особливе в цьому житті. І подивіться на цю постать. Вона витягнута і дивиться в небо, голівка піднята. Він шукає якоїсь істини у високості, яку він назвав першоджерело, тобто праматір. Він створив композицію як у вигляді мама, яка дає роду початок життя. І ці композиції співзвучні. Це означає, що художник навіть із часом він повертається до однієї тієї ж теми, яка його хвилює. Мабуть, тому що він дуже любить і любив свою маму. Його мама, до речі, і сьогодні живе у селі Виноградне, і він до неї приїжджає.
Ще однією композицією, яка створена у 2014 році, у році, ми сьогодні говорили на урочистій лінійці про рік від листопада 13 по лютий 14 року, рік Революції Гідності. Іван Салевич був на Майдані, і от події, які там відбувалися, вразили його до глибини душі. Ота бруківка, за допомогою якої повстанці, бо вони були повстанцями, боролися проти деспотичного режиму, стала основою цієї композиції. Цю композицію він створив із металу, і вона характерна тим, що в неї нема об'єму. Це дозволяє їй ніби летіти. Україна, яка стала на боротьбу. І проєктує автор цю Україну у часи Коліївщини. Ви знаєте, що в часи Коліївщини український народ також боровся за своє визволення. Боровся за допомогою, брав у руки вила, коси і йшов проти польської шляхти. І ось ця композиція також з українським елементом, до речі, працює автор у стилі етномодерн, тобто з посиланням на українську базу, на українську традицію, на українську історію. І ось ця композиція також втілила у життя його думку про боротьбу за волю України. Людина, яка відмовилася від мирських утіх, яка живе тільки духовним, вона наближається до Бога. Ще одна цікава композиція, яка називається «Каріатида сонця». Що таке каріатида сонця? В античній архітектурі є такі характерні елементи, як колони у вигляді прекрасних жінок у туніках, які підтримують руками стелю, сволок у будівлях. Для автора, для Івана Салевича було цікаво, як і хто і що підтримує сонце. І ось він в такому специфічному модерному стилі створив каріатиду сонця, створив таку модерну експозицію модерну жінка, яка підтримує сонце в такому варіанті. До речі, цей митець працює в різних техніках, він працює і з каменем, і з металом, і з гранітом. Він також і прекрасний художник, це і акварельні роботи, і пастельні, і темпера. Тобто це людина різнопланова і, можна сказати, майстер у своїй царині. Коли хтось говорить, що образотворче мистецтво – це час для розваг і відпочинку, то він помиляється. Тому що це робота для розуму, душі і рук. Для розуму це знання, для душі це почуття, а для рук це майстерність.
Ще однією композицією, яка засвідчує українські корені творчості Івана Салевича, є металева композиція, металоконструкція, яка називається «Жнива». До речі, він використав тут мідь, а ви знаєте, що це жовтий метал. Чому саме такий метал він використав? Тому що пшениця, золото у нас асоціюється з золотом. І свято врожаю, час, коли земля народжує врожай, який збирають українці, це одне із найбільших фактично свят, тому що українець – хлібороб, Україна – житниця Європи. Ці асоціації передані у цій композиції. Інша скульптурна композиція має свою дуже сумну і цікаву історію. Іван Салевич з 1987 року проживає в Чернівцях. У нього там часто експонуються його виставки, його роботи є у різних музеях. І от одного дня в його студію завітала жінка. Вона була сумна і одягнута не так, як одягаються у нас, трошки по-іншому. Вона розповіла Івану Салевичу свою історію. Вона сказала, що у неї був син Олександр, і сталася трагедія, він загинув. Вона надзвичайно любить свого сина і хоче, щоб Іван Салевич створив якусь скульптуру, яку би вона могла тримати вдома. І ось Іван Салевич взяв фотографії того хлопчика, який став пізніше хлопцем, а, на жаль, його життя обірвалося трагічно. Ось він втілив у цій скульптурі, скульптурі з дерева, і також це його художня робота, робота як художника, показав цього хлопчика в дитинстві. З цього боку є в підлітковому віці, а оця голова звернена до неба, і оці ангельські крила, оце шматок серця, ангельські крила, що відображають Олександра, який пішов у вічність. Пауль Целан після того, як закінчилася війна, він емігрував за кордон. І в кінці кінців у Франції, де він проживав, він досяг великих успіхів. Він був і в Австрії проживав, і в Румунії, і пізніше остання країна, де він жив, це Франція. Всюди його шанували і відзначали. Він отримав багато премій літературних. Його вважають модерним поетом ХХ століття. Але оця травма, яку він отримав під час війни, травма, коли гинули, він бачив, як гинули його співвітчизники, як загинула його сім'я, і він залишився сам. Це все вилилося в його творчості. В нього є такий вірш, називається «Фуга смерті». Цей вірш адресований в пам'ять усім євреям, які загинули в концтаборах. Його поезію навіть називають поезією після Освенціма, а його після освенцімським поетом.
І це так на нього вплинуло ці події, Друга світова війна, що, на жаль, він у молодому віці, у 49 років, кинувся із мосту Мірабо у Парижі у Сену, покінчив життя самогубством. Хоча ж до нього прийшла слава, його шанували, але ота трагедія, яку він пережив, віддалено вплинула на нього, і він фактично світ його втратив. Інша скульптурна композиція монументальна – це співачка Лідія Липовська. Вона також народилася у селі Бабин на Чернівеччині, навчалася в Кам'янець-Подільській гімназії, потім у Петербурзі і досягла висот як оперна співачка, досягла світового визнання. І от у селі, де вона народилася, зведено ось такий пам'ятник, і автор його Іван Салевич. Також я вам хочу сказати про скульптуру, про монумент, який ось там в глибині є фотографія. Цей монумент збудований за притчею, біблійною притчею Ісуса Христа про повернення блудного сина. Ця притча дуже популярна у культурі, багато митців її втілюють по-своєму і в поезії, і в образотворчому мистецтві, і в скульптурі як частині образотворчого мистецтва. Іван Салевич, як автор, працює в дуже багатьох техніках. І ось тут перед вами ще одна композиція, яка називається «Торс у фолькмодерному стилі». Що тут цікаво і характерно, що дуже тонка техніка. Вся ця композиція викладена бісером. Це дуже тонка робота. Уявіть собі, людина, яка вміє малювати, яка вміє працювати з каменем, яка вміє працювати з металом, може створити композицію, оздоблену навіть бісером. Які тонкі вміння, які широкі і глибокі знання. Крім того, у першій залі, коли ви сюди заходили, ось так збоку є композиція, яка подібна до тих масок, які ви бачите під час вертепів, під час маланкування. І ось автор втілив у таких своєрідних масках свою сім'ю. Називається композиція «Ми». Там представлене батько, мама, його сестра, брат і він. Крім того, там ви також можете бачити такі фотографії, фотороботи із його пам'ятників, яких він також є автором. Це пам'ятник героям Буковинського куреню, де на щиті в ангела написано «Здобути українську державу або померти у боротьбі за неї». Це один із постулатів декалогу ОУНівця, бо бійці Буковинського куреня починали свою діяльність ще в часи Української Народної Республіки, а потім продовжили як частина ОУН, Організації українських націоналістів під час Другої світової війни. Крім того, там є монумент, який встановлений на могилі українського відомого співака Назарія Яремчука.
Буковину. І 14 жовтня на День міста у Чернівцях була ця виставка за участю цих робіт. Це вже була виставка не тільки українських робіт, а й міжнародного рівня, канадських і із Словенії також були представлені роботи. Іван Салевич постійно в роботі, постійно працює і постійно творить. Його творчість – це частина української культури. І знати про наших митців, знати про виходців із нашого краю – це важливо для кожного, тому що це частина культури кожного з нас. Я вам дякую за увагу. Зараз ви можете легенько подивитися на ці скульптури, не трогаючи їх руками, не торкаючись їх. Можете сфотографувати і розказати своїм батькам і знайомим, щоб вони теж могли побачити їх. Дякую за увагу.